Вітаю! Сьогодні зварила ось такий суп з буряка. Не хочу називати російським словом, воно мені неприємно. І так, як сказала моя подружка, що хай це буде борщок. От буде борщок такий. Це для любителів бурячка червоного. Тут картопля, зварений бульйон на сердечках, як економ-варіант м'яса, але все рівно гарний вийшов бульйон. Потім я зробила засмажку з цибулі, моркви і бурячка. Колись такий борщок варила моя свекруха. Вони були самі з Тернопільської області, і мені він дуже завжди подобався. І я теж таки варила. Засмажка: бурячок, морква і цибулька. Коли воно вже все просмажилось, потім я додала туди трішечки томатної пасти. Коли зварилася картопля з сердечками, я туди поклала засмажку. Коли воно прокипіло трішечки, хвилин 5, я додала 200 грам вершків 30%. Якщо додати сметану 15-20%, то сметана магазинна, вона звариться і буде такими лахмоттями плавати. Або, так як додавала моя свекруха, вона клала домашню сметану, а домашня сметана, вона не звариться в кип'ятку. Ось такий смачний в мене вийшов борщок. Кому подобається бурячок, готуйте. Я думаю, вам сподобається. Смачного!